Друзі, всім привіт, доброго дня і слава Україні! Сьогодні буде відео на таку тему, що ми з вами завжди звикли звинувачувати в всіх проблемах і всіх негараздах в нашому житті, в нашій державі, тільки з нашим президентом України. На даний час це з Володимиром Зеленським. Але ми забуваємо, що ми живемо в Україні, але кожен живе в своєму місті або в своєму селі, в територіальній громаді. І забуваємо про те, що у нас є керівники міст, міські голови, голови О Т Г, які роками, рок, по п'ять, по десять, по двадцять, по п'ятнадцять років керують нашими містами, нашими громадами. І ми забуваємо, що президент і влада в Києві інколи навіть не знає цієї інформації, що твориться на місцях. І тому я сьогодні, Торський Іван, голова громадської організації «Три сили», яка в основному займається захистом прав споживачів та антикорупційними питаннями, пропоную громадянам України підписати петицію, яка дає нам унікальний шанс для того, щоб ми раз і назавжди позбули з наших оцих олігархічних міських голів, голів О Т Г, які вже по дві, по три, по чотири каденції десятками років сидять на своїх нагрітих теплих місцях і які е, знову планують на е, весну на вибори, тому що ви бачите всі, що активізувались дуже сильно і депутати, і наші голови. І, тобто це означає, що е, всі вже зараз війшли в виборчу кампанію. Тому я зараз вам зачитаю повністю весь текст, а ви зробіть собі висновок, чи підтримати мене, чи не підтримати. Шановний прем'єр-міністр України Денисе Анатолійовичу Шмигаль, в Україні тривалість перебування однієї тієї особи на посту президента України є обмеженою, обмежене статтею сто три Конституції України, засвідчує, що нею встановлено обмеження щодо можливості однієї тієї особи перебувати на посту президента України більше ніж два сроки підряд. Частиною першої статті сто третьої Конституції України передбачено, що президент України обирається сроком на п'ять років. Тобто Конституція України, друзі, в нас обмежує перебування однієї тієї особи на посту президента України е, визначені нею двома сроками підряд. Тобто чомусь ми президента обираємо тільки на два сроки, але чомусь щодо кількості сроків повноважень міських голів чинне законодавство не містить нас жодних обмежень. Тобто вони в нас перебувають безтерміново. Обґрунтування петиції. Міський голова є головною посадовою особою територіальної громади міста. Його її обирає відповідна громада шляхом таємного голосування строком на п'ять років. Мер отримує на своїй посаді заробітну плату бюджету громади. Так, так, так. У цей момент припиняється повноваження. Ну, я не буду перечитувати. Кому буде цікаво, хто схоче підписати дану петицію, той перечитає текст. Більшість міських голів в Україні перебувають на своїх посадах по декілька термінів, майже десятки років. Гадаймо хоча б про голову Солонянської громади, що на Дніпропетровщині, Михайло Копейка, який встановив рекорд України і тридцять років поспіль, друзі, він був на посаді голови громади. тридцять років, тобто, ну, вже хтось народився і помер при ньому, а він ще, до, він ще був міським головою. І як ми можемо бачити з їхньої діяльності, що вони усі ці роки стараються об'єднати навколо себе людей, якими перебувають в родинних відносинах чи мають спільні бізнес-інтереси. Як доказ, це десятки відкритих кримінальних справ та судових процесів. Хочу нагадати, що двадцять шостого червня дев'яносто другого року в місті Дніпропетровську відбулись установчі збори керівників міських рад, на яких було прийнято рішення про створення Асоціації рад народних депутатів міст України базового рівня. В подальшому це перетворилось на Асоціацію міст України А М У. До її складу на той час, друзі, війшло всього-навсього тридцять п'ять міст. А вже четвертого грудня двадцять третього року до складу А М У війшло тисяча сорок дві територіальні громади. Слухайте, з тисячі сорок дві територіальні громади. А коли з двадцять третього січня шістнадцятого року головою А М У обрали Кличка Віталія Володимировича, що, який особисто захищає міських голів, яких звинувачують в корупційних діяннях і неодноразово приїжджає на судові процеси і судові засідання, чим чинить тиск на суддів. Міські голови лише першу свою, друзі, каденцію працюють на розвиток міст та громад, а потім починають використовувати бюджетні кошти для збагачення себе, своїх рідних, друзів та наближених осіб. Вони любим шляхом використовують адміністративний ресурс на виборах, щоб повторно обиратись, а коли попадаються, то звертаються за допомогою до Асоціації міст України, тому що вони роблять членські внески. Тому З огляду на вище зазначене та виходячи з того, що право законодавчої ініціативи у Верховній Раді України належить Кабінету міністрів України, просимо вас розробити та подати на розгляд до Верховної Ради законопроект про те, що одна й та сама особа не може бути міським головою більше ніж два сроки підряд. Повторюю, друзі, розробити та подати на розгляд до Верховної Ради законопроект про те, що одна й та сама особа не може бути міським головою більше ніж два сроки підряд. Друзі, петиція подана, петиція з вчорашнього дня є зареєстрована. Вона стосується не тільки міста Дрогобича, Дрогобицької О Т Г моєї громади, за яку я борюсь і борюсь за корупцію, проти корупції в наших, нашим керівництвом місцевим. Це стосується громад цілої України. Ми маємо зараз з вами унікальний шанс добитись того, щоб зібрати двадцять п'ять тисяч підписів, зобов'язати Кабінет міністрів розробити такий законопроект, і депутати, я більш ніж впевнений, проголосують за нього. І ми позбудемось депутатів міст-мільйонників Києва, Львова, Одеси, Тернополя, менших міст, таких як Дрогобич та інших міських голів, які вже по дві каденції, по три сидять, нагріли теплі місця, займаються корупційними діяннями. Так що, друзі, надіюсь на вашу підтримку, надіюсь, що е, українці є розумні. Вітаю, до речі, сьогодні з великим святом, з днем, Міжнародним днем волонтера. Ми всі з вами волонтери, хто не воює, ми воюємо і допомагаємо нашим військовим тут в тилу. Переборемо ворога як зовнішнього, внутрішнього. Все буде Україна. Слава Україні, друзі!